Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко, і в сьогоднішньому відео ми помиємо нашу коптильню мийкою високого тиску. Моя коптильня пройшла цикл копчення і виглядає, звичайно, трішки брудною. Але сьогодні я хочу показати відео, як я мию її мийкою високого тиску і звичайним хімічним засобом, який я підібрав, який мені підходить найкраще. Для цього надягаємо обов'язково захисні окуляри, беремо нашу хімію, наш хімічний засіб, який ви собі підберете, це вже питання кожного, але я підібрав ось таке, мені подобається. Але для початку я рекомендую нанести його на зону, таку, яку ви не кожен раз бачите, щоб затестити, як реагує метал, тому що кожна хімія має свої особливості. Але я вже знаю, що ця працює сто відсотків добре, тому наношу її сміливо. Для початку, коли я починаю мити, я відкриваю двері. І чому я так поставив близько до сюди, до забору? Я його поставив, щоб двері опиралися і не відкривалися дуже сильно, коли я дам е, напор води, щоб вони не відкрилися занадто сильно і все було з ними окей. Тому краще або щось підкласти, або в щось вперти. В моєму випадку я підпер їх. Точніше, впер <laughs> в забор. Е, наношу просто хімію звичайними рухами, ось отак, сміливо. Я знаю, що все буде ок. В моєму випадку я її наношу, ну, отак, в декілька рядів, бо вона там, де буде стікати, там і буде одразу чисте. Тут, де більш забруднене, отак, наношу не сильно жаліючи. Там трішки нижче, трішки вище. Краще наносити впоперек. Так само тут. Я ось наношу отак впоперек декілька ліній. Там через кожні десять собі сантиметрів наніс. Так само зверху. Ну а далі зараз покажу, що роблю.
Я не кладу ніякого пергаменту, нічого, але, звичайно, той, хто робить з пергаментом, в того все це буде виглядати набагато краще. Тут також ось біля мене зараз мій димогенератор. Я його розбираю, просто кладу ось в моєму випадку тут. Потім його все рівно перемиваю. До прикладу покажу, як працює нормальна хімія. Ось бачите, тут уже воно само все сповзає, так? Ну, тут кришка, ось буде добрий приклад. Ось уже видно, та все потекло. Ось тут дивіться. Так само всі ці лоточки, піддончики. Ззовні також трішки всередині так пшикаю. Ось так пшикнули. Тепер відкриваю ось цей отвір для прочистки труби спеціально. І пшикаю, щоб попало прямо всередину того отвору, який знаходиться поміж наших колб. Ну, ось саме сюди. Ось я бачу, прям піна звідти пішла. Але тут вже й видно, що і так, що все стікає. Так, тепер для кращого ефекту я використовую, беру ось звичайна щітка, це не те, що вона там якась сильно жорстка чи що. Ось просто звичайна м'якенька щітка. Ось так розподілили наш засіб. Ось тут дивимося, на шурупі трішки більше прикипає. Ну, як нормальний засіб, усе миється на ура. Можна б навіть би нічого би не терти, але краще трішки все-таки отак тернути буквально. Там, де засіб попав, можете бути певні, що все буде окей. Я вам чесно кажу, я з нею не церемонюся сильно. Це бачите, вихід цей з димогенератора ось так обмив. Сенсор, звичайно, температури трішки ніжніше. Сильно на нього не тисну. Відкрию зливну пробку ззаді, оцю чорну. На початку відео я ще забув сказати, Чи точніше навіть зробити, я завжди беру перед тим, як використовувати мийку, я на всякий случай, на всякий випадок беру, отут одягаю якийсь пластиковий звичайний пакет. Отак собі прикрив блок. І коли вже блок прикритий, можна спокійно мити собі, не паритися. Натягуємо наші перчаточки новенькі. Ще, до речі, забув помити одне місце. Для цього нам знадобиться ось такий йоршик. І у багатьох виникає проблема з тягою. А це все часто густо через те, що вони забувають прочищати ось саме цей центральний отвір, ось цю трубку поміж чаш. Тому не пошкодуйте три секунди і от прочистіть її нормально. Можна отак ось перевернути димогенератор, трішки туди так хімії пшикнути більше, бо ось в моєму випадку того було недостатньо. І ось отак уже дебеленько його прочистити, не шкодуючи того йоршика. Беремо нашу мийку. Обов'язково пласка насадка. Ніяких турбін сюди не треба. Треба м'яка мийка. Може бути навіть якщо у вас високий тиск, все окей. Не підставляйте дуже сильно близько, просто тримайте на дистанції. Уявіть, що ось. Ви бачите, на тій вже дистанції воно не відчувається навіть і на руці. Це просто потік води, який швидко змиває піну. Не більше, не менше. Не потрібно зусилля іменно прикладати мийкою. Мийка – це щоб змити. Не більше, не менше. Все, поїхали.
Тепер ось як ми прополоскали добряче нашу коптильню, даємо їй постояти з усіма відкритими шиберами десь пару годин, щоб вона трішки підсохла, і вона готова до праці. В моєму випадку я зараз її прикриваю, трішки відкочу, бо планую обмити димогенератор. Хоп. Так. На цьому, в принципі, з цією частиною все. Я все рівно його далі промиваю проточною водою, бо я тут мию на тротуарній плитці, просто змиваю вже решту піни і так далі вже там. Це так вам просто по берегу показую. Все відмивається нормально. Тепер збираємо всі ці дрібні деталі, беремо димогенератор. І, звичайно, так як його миєш на підлозі, я маю на увазі на підлозі, так як я його мию на тротуарній плитці, тут в себе в мене немає поки що ніякої реалізованої задумки про те, як зробити якесь місце для його миття, але я вже маю пару ідей, я зроблю це, щоб все було чітко і можна було мити тільки мийкою. Просто беру тепер його під проточною водою і, можливо, якісь місця, де тут мінімальний бруд залишився, я його зараз щіточкою дотираю і все. Ну а кому сподобалось таке відео, пробуйте, експериментуйте. Якщо ваша коптильня приспособлена під таке, не бійтеся, робіть і все буде у вас добре. До зустрічі в наступних відео. Па-па!